Долари, євро, злоти.
Що, мої вітання, друзі. Авторинок міста Луцьк. Дивіться, от такий варіант. Перший це є Hyundai Tucson. Це чистий вісімнадцятий рік автомобіль. Автомобіль дуже класній комплектації, два і нуль дизель, сто сімдесят заявленого пробіга, автомат, два ключа в автомобілі, двадцять шість дев'ятсот доларів. Я думаю, що власник буде ще торгуватися, тому що така ціна не маленька на сьогоднішній день. І сто сімдесят тисяч пробіга. У мене така машина в знайомого, він продає його за сімдесят чотири тисячі пробіга, за двадцять сім віддасть. Тому, кому цікаво, телефонуйте, машина офіційна. Також, от дивіться, Passat бі сім, дванадцятий рік, два і нуль, сто двадцять п'ять кіловат, дванадцять дев'ятсот доларів на старті. Непогані автомобілі, я вам вже неодноразово за ці машинки казав. Є різна гама даних двигунів, як і по кіловатах, так і бензинові є, і один і шість дизеля є. В принципі, і один і шість дизеля можна розглядати, ну і два і нуль дизель, тобто мені більш вони економічніші, тобто я би все-таки брав би дизель, ніж бензинову машину. Але таке ми всі люди різні, кому що подобається. Ось є такий варіант Opel Zafira, дванадцять п'ятсот доларів, один і шість дизель, сто кіловатний двигун. Це такі, такі двигуни стоять так само і в цьому, як воно називається, і в Інсігніях новіших, знаєте, і в Астрах К стоять ці двигуни, тому, в принципі, там є цепний двигун, є свої, знаєте, нюанси, заморочки, але, в принципі, двигун доволі непоганий, тому звертайте увагу на такі машини. Також напомню вам про підписочку на канал «Шкода, що не VAG». Дуже дякую, що дивитесь мої відео, коментуєте відео. Мені дуже приємно, що ви зі мною, а я з вами буду старатися надалі знімати контент. Ось така Insignia, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, непогані машинки. Можете, в принципі, звертати увагу на такі машинки, комфортні вони. Також, дивіться, є отакий Nissan Qashqai, одинадцятий рік, дванадцять сімсот доларів. Бачите, вже машинка обслужена, ГРМ, все, все як не має бути. Людина показує повністю всі документи, тому телефонуйте. Також, якщо вам цікаво, можна оглянути це авто, яке ви побачите на ринку автомобіль. Напомню вам про перевірку автомобіля. Перевіряйте завжди. Я вже я не говорю, не настоюю, що ви мене наймали, але якщо ви не розбираєтеся, то ви краще перевіряйте, тому що є куча, знаєте, нюансів, можливо, по деяких автомобілях, знаєте, і коробки різні можуть бути, такі, що вони не хо-, не ходові, будемо так казати. І так само ясно, що кузов саме головне автомобілі, я вам це неодноразово говорив, тому перевіряйте. Я не говорю, щоб ви в мене замовляли огляд, але старайтеся брати з собою знайомих, друзів, рідних, якщо ви пе-, ви перший власник там автомобіля і ніколи з цим не стикалися, тому звертайте увагу. Такий Кашкай ви бачите, теж на повному заряді автомобіль з камерами триста шістдесят. <clears throat> Також дивіться, ось такий є варіант. Шкода Octavia а сім, <clears throat> комплектації це, це ліфтбек чи седан. Е, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Хватає, скажу вам, друзі, цього двигуна один і шість дизель.
Е, вони економні, тобто тяги в них хватає. Ясно, що двохлітровий більш на трасу, але такий варіант непоганий. Ось дивіться, Hyundai Kona, електричка, двадцять три п'ятсот доларів. Бачу, бачите, трошки примерзле вікно, але от такий варіант електричний, також вони дуже в них хороші запаси ходу в даних автомобілів. Ось дивіться, такий, в принципі, Audi к'ю п'ять, це є Америка. Непогані автомобілі, я скажу. Е, три нуль бензин, але я вам скажу, за три нуль бензин, що я можу сказати, це йдуть Т Ф С I мотори, е, і можуть бути, там є проблеми з задірами з циліндрами, тому дуже-дуже треба, коли ви такий автомобіль берете, дорогий, і оці от три нуль бензиновий Т Ф С I двигун, моя та вам порада, що краще ендоскопію перевірити стан поршневої групи в даних автомобілях. Тому звертайте увагу на такі нюанси, тому що на сьогоднішній день зробити цього мо-, мотора не тисячу доларів стоїть. Це вам не один і шість ем пе ай, що от, е, там п'ятсот доларів ви вложили і собі зробили. Ось дивіться, такий варіантик. Це є Volkswagen Touranчик, дванадцятий рік, два нуль дизель, одинадцять триста доларів ціна даного автомобіля. Непогані машини для сім'ї, комфортні, я рахую, і на свої гроші, в принципі, непоганий варіант, можна оглядати. Ясно, е, т-, Тауран буде дорожчий, ніж Сценік, Grand Scenic, але, в принципі, VAG завжди, знаєте, славився більш, більш до-, дорожчий сегмент, тому звертайте увагу. Ось дивіться, такий тігуанчик в R-Line, дуже такий біленький, класненький колір. <clears throat> Ціна даного автомобіля двадцять шість дев'ятсот доларів. Це є сімнадцятий рік, R-Line, повний привід, максимальна комплектація в даного автомобіля, тому звертайте увагу. Також ось такий варіант є. Мерседесики, їх, їх на ринку я сильно так багато не бачу, але це є десятий рік, два і нуль, вісім чотириста дев'яносто дев'ять доларів ціна даного автомобіля. Дуже багато таких мерседесиків Б-класу їздить, там багато от, е, жіноча стать, от якось вони більш, от, я звертаю увагу, що вони собі так обирають такі машини, їм подобається. Також от Passat, Passat бі вісім, це фор моушен, повний привід. На сьогоднішній день дуже актуально, тому що погода в нас не дуже. Тому звертайте, не по-, можете брати такі варіанти. Я рахую, що машинка непогана, надійна, якщо вчасно все обслуговувати. Також Volvo ві п'ятдесят. За них я вже вам неодноразово в відео говорив. Не кл-, класні двигуни, економні, ну і в принципі по ходовій якось таких сильних критичних питань немає. Ось дивіться, такий Renault Scenic, бозешний автомобіль, це Grand Scenic, тринадцятий рік, одинадцять вісімсот доларів. Дивіться, є навіть документ, який підтверджує пробіг. Ясно, що потрібно автомобіль більш детальніше по кузову перевіряти, тому що в Бельгії є часто, що десь якісь, можливо, будь якісь незначні, може, ну не то, що незначні, а Д Т, машина може бути Д Т П, десь якісь фарбування, Д Т П, тому звертайте увагу. Volkswagen Golf сім, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів, торг автомобіля присутній, один і шість дизель. Також, в принципі, машинки непогані, платформа їхня хороша.
Я такі машини людям оглядав. Люди, в принципі, задоволені такі машини. Часто за них в мене питають, питають, чи вартує брати такі машинки. Я вам скажу, що машина непогана і можна брати як один і шість дизель, так і два літра дизель. Так само у них є як суха коробка, так і мокра коробка є. На один і шість дизелях у них йдуть мокра коробка. Ясно, що і гольфи сьомі є ці і бензинові, <clears throat> але ось таке, дивіться, от такий Кенго. Також мене питають за ці машинки. Машина непогана, її хватає на ринку, тому якщо цікавить, приїжджайте. Хватає цих варіантів, навіть дивіться, оцей Mercedes Citan є. Це, в принципі, те саме, будемо говорити, Кенго. Двигуни геть такі самі, в принципі. Але є от Цитани, вони є і шестиступочки собі, але їх є рідкість. Також отака Шкода є. Дивіться, яка, ну, резина, резина, звісно, літня. Kodiaq Style двадцять шість п'ятсот доларів, це є вісімнадцятий рік, два і нуль дизель двигун автомобіля. Також, дивіться, вон ще один тігуа-, тігуанчик є. Такі, знаєте, на, на поряді в Верлайні, в класних дисках, але вже ціна за дев'ятнадцятий рік тридцять дві дев'ятсот доларів, це є два літра дизель. Оглядав я такі машинки, підбирав люди, люди задоволені. Ясно, що потрібно при покупці його більш детальніше все перевіряти. Ну і не забувайте, друзі, що це є беушна машина, що ясно, що можуть якісь в ході експлуатації, ну, виявитися, якісь там, знаєте, потрібно обслужити машину, ще щось, якісь там походові питання. Ну, на, на сьогоднішній день, знаєте, є, є беушна машина і, можливо, також будуть якісь нюанси. Тому звертайте увагу, навіть якщо ви там наймаєте там інших подборщиків, чи, чи получається навіть своїх друзів, знайомих, що вони там розбираються, і якщо ви думаєте, що вони, вони вам куплять і все, машина вже все буде там десять років їздити, не ламатися, це, це є неправда, тому що це є беушна машина, і ясно, якщо її вчасно, адекватно обслуговували, все залежить від того, як її обслуговували, то буде вона ходити більш, ну, не більш, не буде так ламатися, як, як може бути, знаєте, коли машина вже, будемо говорити народними словами, труп, яка не обслуговувалася і може потягнути за собою кучу всяких нюансів. Також ось такий Колеос, дванадцять вісімсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Бачите, автомобіль вже на, на зимовій гумі. Непоганий варіант, машинки надійні, але от дизайнери от трошки не допрацювали над цією моделлю. От вона мені, скажу відверто, не подобається. Але сама машина технічно класна, двигуни хороші в них, коробки в них ці автомати хороші, тому і комплектації класні в них йдуть. Тому звертайте увагу на такі от автомобілі. В принципі, якщо вам подобається, <clears throat> якщо вам подобаються такі автомобілі, от дивіться, от такий стан сидінь даного автомобіля, кермо не перешите, клімат-контроль двохзонний в автомобілі. Ну, непоганий варіант, якщо на бездоріжжя, непоганий варіант собі десь їздити, Якщо вас цікавить, телефонуйте. Ось дивіться також ще раз Passat бі сім. Дивіться, зимова шина, автомобіль Швейцарії, дивіться, які класні титанчики. одинадцятий рік, два і нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, дванадцять дев'ятсот. Не забувайте, що двохлітрові дизеля вони йдуть там і на сто три кіловати, і на сто двадцять п'ять кіловат, там, і вроді би там на сто тридцять, на сто тридцять кіловат. сто сімдесят сім кінських сил, будемо так казати, другими словами. Ось такий є варіант, це є шістнадцять тисяч доларів, це є вже новіший Сценік, як ви бачили. Ну і, в принципі, є от і такі Opel Vivaro, Renault Trafic, ясно, що потрібно їх перевіряти, тому що у мене люди питали за ці машини і чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів бюджет, і повірте, що хлам продається і його потрібно перевіряти. Тому, якщо ви бачите там дешеву ціну, не ведіться, старайтеся, ясно, що, е, перевіряти, тому що можуть бути якісь нюанси там. Ну, в принципі, я вам ще раз кажу, якщо потрібно оглянути, телефонуйте, або беріть з собою друзів на ринок там, чи знайомих. Ось дивіться, є отакий варіант, це є Шкода Єті. Така рідкість автомобіль, їх взагалі я бачив на ринку там буквально пару штук. Був я оглядав, ви, може, бачили на каналі Єті сімнадцятого року, і була машина з Швеції, оце одинадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід. <clears throat> Автомат не хороший, ді кю двісті п'ятдесят коробка. То я до чого веду? Об-, оглядав ці машинки, і ясно, що машина Швеції, були там нюанси по даному автомобілі. Така ось Шкода Октавія п'ять, дві тисячі п'ятий рік, шість тисяч триста п'ятдесят доларів. Ціна даного автомобіля. Ясно, ціна, в принципі, з-, е, буває навіть по таких цінах, е, Шкода Тур продається, тому звертайте увагу, як при купівлі перевіряйте детальніше автомобілі. Ось дивіться, така Шкода Октавія, це є вісімнадцятий рік рестайл, е, два і нуль дизель, сто десять кіловат. В принципі, сто десять кіловат – це сто п'ятдесят кінських сил. У мене Passat бі вісім сто, сто п'ятдесят кі-, кінських сил хватає з головою цього автомобіля. Він менш не-, недодутий, будемо та-, так казати, тобто, в принципі, більш ресурсний, я рахую, все-таки. Бо це зараз там починають роздувати на сто дев'яносто коней, а там, якщо на двісті сорок кінських сил, це там дві турбіни стоять, ну, тобто є свої, знаєте, нюанси, тому, в принципі, для економії саме брати менші кіловати, і вона буде економніша, ніж там, ну, там на, на сто дев'яносто, там, ну, можливо, на сто дев'яносто буде, е, чуть деш-, м-, менше брати, але на, на двісті сорок то точно вона буде набагато на порядок більше брати це. Ось дивіться, Лавринний Клемент Шкода Суперб, дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двадцять три дев'ятсот доларів на старті. Ціна даного автомобіля, дивіться, який салон автомобіля. Непогані автомобілі, можете, в принципі, таких і підбирав я, і люди задоволені, їздять до цієї порі, тобто машинки класні. Але ц-, ціна, бачите, от ВАГ група, дорога група, то, бачите, от, е, буває таке, от люди приїжджають, хочуть, е, Шкоду, а їдуть на Меган, тому що Меган, е, дешевше буде, розумієте. Але все рівно потрібно перевіряти, тому що, і я вам скажу, що дуже ліквідні ці машини, ходові, але от таке ось, дивіться, Audi а чотири в універсалі є також. От.
На титанчиках, такий на поряді непоганий автомобіль, свіжопригнаний. За свіжопригнаний автомобіль я вже говорив, що це таке. Це машина на фірму загнана і потрібно там потім буде, виходить, роз, як сказати, сертифікат на автомобіля і, в принципі, договір купівлі з фірми, і ви собі ставите, вам випишуть договір купівлі з фірми, і ви собі ставите собі на облік даний автомобіль. Також от вісімнадцятого року, дивіться, знижка, будемо говорити, як після Чорної п'ятниці, да, тринадцять чотириста сімдесят доларів ціна даного автомобіля. Ось дивіться, от Кенго, такий грузовичок Кенго, також їх, кажу, беруть там. В принципі, для комерції непоганий автомобіль, он десять сто п'ятдесят доларів, номер телефона ставте на паузу, записуйте. За ці двигуни я вам вже неодноразово казав. один і п'ять ка дев'ять ка двигун ресурсний, ясно, що якщо там не кінські пробіги, ну, я, там може бути навіть великий пробіг, але як вона машина обслуговувалася, як його вчасно все мінялося, тому звертайте увагу. Ну і, в принципі, перевіряйте авто, пробіги перевіряйте. Є куча баз, ви самі навіть чули, я там і за цей CarVertical вам казав, там, звісно, той CarVertical, там ціна зараз за нього просто космос. Я, в принципі, не рекомендую його, тому що буває деколи він дійсно такий бред підтягує, хоча деколи він і допомагає, тому що на офіційній, на офіційній базі машина не обслуговувалась, а десь там був заїзд, там Д Т П, можливо, якесь було, знаєте, якийсь страховий випадок, і, в принципі, CarVertical десь щось показує. Але буває деколи він неправду показує, тому краще перевіряйте на офіційних сервісах, по офіційних базах. Якось от така моя вам порада, а ви собі вирішуйте, тому що ми всі люди різні. Ну і, в принципі, за автомобіль я вам вже казав, ось дивіться, ікс п'ять, восьмий рік, шістнадцять сімсот доларів, три нуль дизель авто. Знаєте, це є сімдесятка, як в народі говорять. Машинки, знаєте, треба, непогані машини, треба шукати стан тільки їх, бо дуже важко зараз знайти в таких роках хороший стан, тому от якось отак. От Hyundai ай ікс тридцять п'ять, два нуль дизель, сто кіловат, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігів даного автомобіля. В принципі, якщо цікавить, можемо оглянути до вас. Дивіться, класна комплектація, але автомобіль на механіці. Зараз дуже багато людей, отако навіть до мене дзвонять люди, от, і все-таки люди вже хочуть, знаєте, більш всього автомат. Мало людей, які, знаєте, хочуть механіку. І реально там живий автомат, іменно там, знаєте, і буває, деколи хочуть іменно айсіновську коробку, просту там, не суху коробку. І є, знаєте, от важко от буває підібрати, бо були різні, знаєте, ситуації. Тому такі на сьогоднішній день реалії, що я можу сказати. Ось такий каджарик. Теж їх небагато на ринку, ви по ціні ви бачили даного автомобіля. Ось дивіться, з Італії Кодіак, який гарний, дивіться, гарний колір. Титанчики автомобіля. двадцять чотири сімсот доларів Кодіак, це двадцять четверте, двадцять четверте серпня вісімнадцятий рік автомобіль.
Класні машини, я вам скажу, тобто ліквідні. От вроді би, знаєте, можливо, не обґрунтовано, ціна в них задорого, але от щось от вони користуються популярністю ті автомобілі. Тому от дивіться, який крутий золотистий гольф, дуже класний гольф сім, дивіться, яка R-Line комплектація. Ну, колір, ну просто, я кажу, якщо ви купите такий автомобіль, ви будете виділятися серед всіх. Ну, дійсно, він мені дуже заходить, і дивіться, які бампера класні, титанчики, дивіться, які в нього гарні. Ну, просто красавець, будемо так казати, машинка. Тому, але ціна даного автомобіля за двохлітровий сто сімдесят дев'ять тисяч вісімнадцять шістсот доларів, номер телефону є, ось дивіться, він код, перевіряйте перед, перед тим, як дзвонити до продавця, можете собі самі даже перевірити, там, чи, в принципі, можете мене набрати, перевірити. Ось такий варіант є також, от в універсалі Renault, Renault Megane Limited, комплектація вісімнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, ціна даного автомобіля тринадцять п'ятсот доларів. Оглядали багато таких автомобілів, кузова в них непогані, ходова в них хороша, недорога, я вам скажу, да, навіть ті роботи Е Д чотири, ну, роботи четвертого покоління в них ходять і своїх там ресурс там триста-триста п'ятдесят тисяч виходять. Ясно, якщо йому не давати, знаєте, в гриву там не стартувати, то машинки, в принципі, ходять і таке, да, там третьої регенерації Меганів трошки там все-таки нюанси є, але от, але ми всі люди різні, повірте мені, і роботи і на третій Мегани забирають. Ось дивіться, X-Trail, який п'ятнадцятого року, це є один і шість дизель автомат, але тут, я вам скажу, не автомат, а тут варіатор. Тобто звертайте увагу на, на ці машини. Тобто машини так відносно так непогані, але я брав би, якщо б такий повний привід брати, я брав би собі на механіці. Надійна машина, у мене в знайомого така машина, теж вона дуже в крутій комплектації, то я би все-таки брав би собі такого X-Trail тільки на механіці. Але я вам ще раз кажу, що ми всі люди різні. Моя задача вам сказати, я не кажу, що воно не буде ходити. Але от все-таки є більш шанс, що, можливо, десь потім прийдеться трошки виложити якусь копійку в обслуговування, в ремонт коробки, тому що є, знаєте, більш надійніші коробки, більш ненадійніші. Тому звертайте увагу, тому що, ну, бувають різні ситуації. Я вам вже казав за ці роботи сухі коробки, і повірте мені, люди купляли, і он, люди он, і купляли такі, що півтори тисячі доларів за ремонт вложили, а інша людина, знаєте, купить і довольна, задоволена, тобто ніяких питань немає. Дивіться, такий кадик, так, кадік на автоматі, два літра дизель на цьому автоматі, тут нормальна коробка, все мокра коробка, тому можете купляти такі машинки. Але бачите, все-таки ціна за Volkswagen дуже-дуже така, знаєте, трошки висока, але, ну, люди люблять їх, знаєте, і ви деколи мені люди там пишуть, що от одні таке відчуття, як одні Volkswagen, ваги там і Мегани. А що такі, е, друзі, машини? Тому що вони, знаєте, ліквідні, їх люблять і вони продаються, знаєте, на... якщо є попит, є пропозиція, знаєте, чи є, є, ну, от, от так. Є, є пропозиція, є, якщо є попит, то люди купляють і, і його везуть, і їх везуть, тому якось отак. Ось дивіться, також отакий тауранчик.
Це вже, знаєте, бачите, новіший. Білий перламутр колір, дивіться, які класні титани в автомобіля. Непоганий варіант, але ясно, що ціна даного автомобіля, ну от тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, людина віддає за трошки менше. Ціна, в принципі, за цей новіший, це, це не Тауран, пробачаюсь, це Golf Plus, мабуть, що я щось не побачив. Якось отак. Тому от такі варіанти. Ось дивіться, є от такий. Оце Volkswagen Touran. Дивіться, який він, в принципі, автомобіль дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч доларів, це семимісний автомобіль. Для сім'ї саме то, я вам вже неодноразово казав, дивіться, яка Ford, як він називається, Ford, Ford Kuga ес ти Line, ціна, але ціна даного автомобіля двадцять вісім п'ятсот доларів. Класні варіанти. От дивіться, вона мені, знаєте, ця машина чимось даже, скажу тако відверто, похожа трошки як на Porsche, <laughs> знаєте, не знаю, як вам, особливо спереді. Але такі, знаєте, вже більш такі, знаєте, новіший автомобіль, сучасніший. Ну і дивіться, яка Audi також, от, і дивіться, і дорогі машини є. Тому звертайтеся, приїжджайте, також допоможемо підібрати вам. Ну, ясно, я вам вже кажу, що навіть отакі дорогі машини, потрібно їх перевіряти перед покупкою, тому що, ну, ціна не маленька і крутять пробіги, я вам казав, і в дорогих машинах. Це є вісімнадцятий рік, два літра дизель, двадцять три тисячі доларів ціна даного автомобіля. Також дивіться, така Audi а шість, теж дивіться, які фари круті автомобіля, титанчики, все як не має бути. Ціна двадцять вісім сімсот. То також два літра дизель, вісімнадцятий рік. Тому що давайте, друзі, підведемо підсумки. Ринок, я рахую, сьогодні хороший, ну, вважаю, чи як кажуть, рахую, вважаю, хороший ринок. Людей трошки сьогодні є, тому перевіряйте обов'язково авто перед покупкою. Дякую вам, що ви зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Дуже приємно, коли люди мені, знаєте, подобаються, коли люди є, звісно, і хейтери, які там пишуть всякі нісенітниці, але мені приємно, що більшість людей мені подобається їм моя робота. Тому буду для вас надалі старатися. Зустрінемося в нових відео. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока.